Ну що, друзі, привіт! Продовжуємо з моєю Теслою. Що нам потрібно зробити сьогодні? І якщо ви не бачили попередні ролики, то, будь ласка, спочатку подивіться їх, ось справа зверху підсказочка, потім переходьте вже до цього, тому що вам буде нецікаво. Ну що, вона повністю заряджена, і що потрібно зробити? Перше, це, звісно, поставити безпеку. Я хочу, до речі, її повністю зібрати сьогодні. Поставити безпеку, блок перешили. До речі, дивіться, якщо у вас в блокі буква Б в кінці, то він прошивається. Запам'ятайте. Ось цієї штуки в мене також не було, вона стоїть на стелі. Чомусь її в мене, ну, чи вкрали, я не знаю. А також помпа. І ще одна помпа, друга. <laughs> Тому що поміняв одну, накрилася інша. Прикольно. Ось така ерунда. Зараз все будемо знімати і розбирати там. Так, дивіться, блок ес ер ес вже поставив, тільки що знімав повністю ось цю торпеду. Нічого складного вже, якщо це робиш не перший раз, то взагалі нічого складного. Один болт, другий болт, і там позаду ще один болт, тільки все, вона повністю виходить назад, тільки не забудьте від'єднати один штекер там. Легше не буває. Зараз потрібно поставити коліна, і хочу вам одразу показати, що все стоїть. Ось вони складені там акуратненько, і новенький піропатрон стоїть. Зараз їх туди поставимо, а потім рульок. Все стоїть на місце, прям відновлено, як заводик. А із мінусів зараз покажу, які є мінуси. Дивись. Тут немає ось цього плафона, я не розумію як. І позаду у пасажира немає ось цієї штуки, куди застібується ремінь безпеки. Як можна було таке взяти, я не розумію. Тут чисто ось цю штучку взяли, оту. Це потрібно було стільки всього розібрати для того, щоб це все витягнути. І, і зараз мені потрібно повністю розібрати ось це, для того, щоб нормально можна було дібратися до, тої, до того кріпежика. Кріпиться він ось тут. І ще й, болт, і ще й болтів немає. Ну, клас. Ну і зараз потрібно це якось туди буде засунути на своє місце. Сподіваюсь, воно працює. Воно, до речі, коштує ще немалі гроші, там щось тридцять, тридцять п'ять баксів, якщо не помиляюсь. Ну нарешті, я можу сказати, що автомобіль всередині повністю зібраний, тому що вже і блок перешили, і подушки всі зробили, і ремні всі також відновили, і вже все стоїть. І це, знаєте, таке прикольне чувство, коли вже все зроблено всередині, тому що ти коли їдеш, то ти ж бачиш тільки те, що всередині, а те, що знаружи там вона не пофарбована, це таке. А також покажу вам. Це стоїть, коліна стоять і ремінь стоїть. А також поставимо, що правильно, ось ці штуки, котрі відкриваєш двері, і там світиться Tesla значок. Мені на синій сподобалось, як вони виглядають, але я на ній не їжджу і не бачу. А тут буду їздити і буду дивитися. Хоча в такий мінус мороз, маю на увазі, не дуже хочеться на ній їздити. І трішки розповім про Теслу, котру вже майже віддали клієнту. Сьогодні веземо, до речі, її на малярку, а мою забираємо. І хочу показати, з якою проблемою він приїхав. Каже, чомусь руль закусує. А ми туди полізли, і дивись, що з рейкою.
Як ти думаєш, так повинно бути чи ні? Мені, мені здається, не дуже повинно бути. І ось вже новенька рейка тут на місці. Коштувала сімсот баксів. Мінімальна ціна на рейки від триста п'ятдесят доларів, це з утопленника, скоріше всього, тому що зразу кажуть, що краще міняти електромотор. Ну, брати стрьомно. Нормально коштує сімсот баксів, а нова дев'ятсот. Зараз її туди ставимо і газуємо за моєю Теслою, а цю завозимо. Ну, це така вам невеличка затравочка. І поки там всі вставляють рейку, я можу вам показати цю Audi. Якщо ви давно підписані, то ви могли бачити її. Я про неї окремий ролик знімав, які авто не потрібно замовляти з Америки. Якщо пам'ятаєте, якщо ні, то, будь ласка, вам подсказочка справа зверху, ось зараз вискочить, можете перейти подивитися, що з нею було, яка вона. Тут дуже багато шпакльовки з Америки, там прям видно було. Ну, хто пам'ятає, той пам'ятає. Але зараз вона вже зроблена і їздить. Так, ну і що потрібно зробити перше після того, як машина приїхала? Дивіться, якщо стреляна безпека, то перше, що потрібно зробити, це поміняти піропатрон. Для того, щоб на Y поміняти піропатрон, потрібно витягнути всі сідушечки. Ось задня. І зняти кришку. Стоїть піропатрончик у нас з цієї сторони, ось тут. І будемо зараз замінювати його на такий самий, тільки новенький, тому що той вже своє відслужив, можна сказати. Після того, як поміняємо цей піропатрон, потрібно буде обов'язково почистити краші. Це перше, це в бодіку, і друге в маленькому акумуляторі, котрий стоїть під капотом. Зараз я зразу покажу, де. Ось тут він стоїть. І я можу вам показати відрихтований автомобіль. Замінено капот, бампер її рідний, просто його потрібно буде ще трошки підігріти тут, тому що такі, знаєте, бугорки є. Але то не проблема буде. І все пофарбується, і по морді, в принципі, тут особо нічого такого і не робили. А от задню частину, задня частина, звісно, замінялася ляда і панель, котра стоїть ось тут в центрі. Як ви могли бачити, дуже добре, що не дійшло до лонжеронів, тому що лонжерони тут позаду алюмінієві. Я думаю, ви знаєте, що таке робити алюмінієві лонжерони. І якщо що, в двадцять третьому році у Tesla є алюмінієві передні лонжерони. Це капець. Якщо вам такі попадуться, будь ласка, не беріть їх, тому що це такий е, ризик, що, ну, я думаю, він не оправданий. Ну да, машина може трішки легша там, тому що то сталь, то алюміній, але як їх ремонтувати? Повністю треба відрізати і вставляти нові, ну, приварювати. Так, ну по цій що? Пофарбуємо ще ляду задню, бампер задній, скоріше всього, тому що він поцарапаний.
І потрібно буде вклеїти скло, тому що воно не стоїть. По плану ми повинні сьогодні були ставити її на облік, ну, проходити сертифікацію і ставити на облік. Але якась проблема з маленьким акумулятором, котрий стоїть під капотом, ну, такий гелевий там. Два рази намагалися його зарядити, не хоче заряджатися. Зараз він на перепрошивці, якщо допоможе, то буде класно. Якщо ні, то потрібно буде купляти. Але він не дешево коштує, десь двісті баксів плюс-мінус. Поставили її на облік і вже веземо до маляра, тому що вже їй час прийшов маляриться. Все ж таки цю вирішили першою, тому що Nissan Rogue почекає. Nissan Rogue це мій, а це клієнтський автомобіль. Клієнти в першу чергу. І зараз прикольно, до речі, два-три градуси тепла зараз у нас на вулиці, і в принципі вистачає нормально. В середньому десь, ну якщо з печками, там десь на триста кілометрів сто відсотків буде хватати. А ви заправляєтесь вдома на двісті гривень і проїжджаєте триста кілометрів. Кайф? Кайф. Ну, це в таку погоду. А якщо буде тепло, будеш проїжджати чотириста-чотириста п'ятдесят кілометрів за двісті гривень. Я рахую, що це кайф. І я думаю, що автомобіль, електроавтомобіль, повинен тільки тій людині, у котрого є або паркінг, або гараж. Там, де можна її заряджати. А на стаціонарних заправках її заправляти я не бачу сенсу. Якщо кудись потрібно поїхати далеко, да, швиденько заправився і з'їздив. А так ні, машина чисто для міста. І це вже моя Tesla, і зараз хочу про неї трішки розповісти. В принципі, зробив вже все, що було таке, знаєте, проблемне. Основне — це парктроніки я нарешті знайшов, тому що спочатку купив одні, то не ті, тепер інші, і нарешті вони. Прикольна ситуація, що парктроніки мені відправили, скоріше всього, з Audi e-tron. Тому що я вам зараз додам фотку, ось це вони зараз тут стоять, і все працює. Прикинь, так що якщо ти собі будеш шукати на такі Тесли, то, будь ласка, можеш ставити такі. І, до речі, по адекватній ціні ще він мені зробив, ну, продавець. Тому що я дивлюся, вони там шістсот плюс, тобто вісімсот, дев'ятсот і пішли вверх, тисяча двісті, тисяча п'ятсот, а він мені по шістсот продав. Потрібно буде їх пофарбувати, я їх не фарбував, тому що все ж таки, якщо що, думав, верну, но я думаю, вони тут будуть і стояти. Зараз ще поставимо ранти крила і все. Машина буде, можна сказати, зібрана, і можна буде вже потім її пофотографувати. Але не скоро, тому що тут ще потрібно буде її трішки підготовити. Я на ній поїздив, вона вже брудна всередині, їй потрібно буде хоча б зробити таке, знаєте, хороше прибирання. Поки там іде фоткання моєї білої Тесли Y, я вам трішки розкажу про S-ку, котра також буде... Мішаю, бач, фотографувати. Котра також буде наступною в фотографуванні. Це дві тисячі сімнадцятий рік, пробіг у неї сто... А скільки в неї пробіг? сто десять. сто десять тисяч кілометрів, не миль, на секундочку, тому що це велика різниця.
Великим плюсом, звісно, являється що? Правильно, батарея сотка. Реально проїжджала п'ятсот кілометрів, коли заряджаєш її, ну, на сто відсотків. В принципі, для міста цього з головою вистачає. Я можу радити такий автомобіль для себе. Він більш комфортніший, чим Y. Y такий твердий і, ну, збитіший. А ця така плавна, в неї пневмоподвісочка, вона, ну, це майже максималка. Там далі тільки йде перформанс, котрий, ну, трішки швидше їде, але він менше проїжджає, так кажуть. Так що, будь ласка, не путайте зі звичайними там шістдесятками, сімдесят п'ятками, можливо, вісімдесятками, чи які там вісімдесят п'ятки є. Сотка це, це must have, можна сказати. Багато хто хоче саме сотку. Так що ось для вас дуже класний варіант. Їде дуже класно, дуже м'яка для міста. Ну, це просто найкращий автомобіль, я рахую. Ну, Tesla. Або ця, або та, це вже на смак, тому що це сімнадцятий рік, і, а це двадцять другий рік. Хоча ціна в них однакова, <laughs> майже. Все, цю відправляємо далі нафоткатися і переходимо до моєї. Ми зробили такий маленький чендж і зараз переходимо до моєї Теслочки. Що тут було зроблено, ви, напевно, бачили, я сподіваюся, у минулих серіях, тому що, якщо ні, то вам буде не цікаво. Зайдіть, подивіться спочатку в першій серії. Все, що потрібно, зроблено, як завжди, по всім автомобілям ми й робимо. Я ніколи не катався на цих колпаках, але все ж таки вирішив поставити. Вже вимив її повністю, наклеїв ось таку наклеєчку Tesla. Мені дуже подобається, як вона виглядає. Особливо, коли здалеку так дивишся. Вона не дуже велика, вона не кидається в очі і кайфова. Я затонував, до речі, переднє скло. <laughs> З приводу парктроніків. Я їх не пофарбував і ще, в принципі, планую пофарбувати, тільки потрібно купити спочатку фарбу. Все ж таки вони випадають так сильно замітно їх, і не хочеться, щоб було їх так сильно замітно. Я їх не фарбував, тому що перевіряв, чи працюють спочатку, якщо що, повернув би, але все працює ідеально, мені сподобалось. Для авторіа я їх просто там трішки підмалюю іншим кольором, і все. Це буде єдиний такий нюансик по автомобілю, але він легко і справляється. Тут також така наклеєчка, але трішки там вона внизу відійшла, я тобі по секрету скажу. Що всередині? Звичайний чорний салон. До речі, я ж вам казав, що хочу переставити сюди чорні диски з моєї синьої Тесли, але не вийде, тому що, тому що вона під задатком. І за цього будемо насолоджуватись цими дисками. Салон у нас звичайний чорний, на жаль, не рестайлінговий. Як ви знаєте, в рестайлі тут дерев'яшки. Ось тут у неї вже м'яко в рестайлінгових автомобілях. Також позаду, здається, і оця частина в рестайлах м'ягенька. Ця також. А тут пластик звичайний. Це те, що відрізняє автомобілі рестайлінг і дорестайлінг. Тут такий дисонанс виникає, тому що я так подумав, потрібно, щоб автомобіль білий, тут повинен щоб бути чорний. Я забив чорний. Що у нас тут є? У нас тут Так, пробіг. Пробіг сорок вісім тисяч кілометрів. Кілометрів, будь ласка, тому що деякі потім кажуть, ой, там в мене там всього там двадцять п'ять тисяч миль, а потім переводиш, а там те ж саме. Обновляється все як потрібно. Обнова в неї п'ятого февраля, це три дні тому. Бо вийшла прошивка оця двадцять четвертого року і все обновилося. По акумулятору, дивись, дев'яносто три відсотки, чотириста п'ятдесят п'ять е, кілометрів можна проїхати. Реально, я в таку погоду зараз проїжджав триста і там ще залишалося в мене. Ну, коротше, десь е, триста тридцять е, можна проїхати легко, десь коли погода близько нуля градусів. Літом, я думаю, чотириста-чотириста п'ятдесят буде, тому що батареї не потрібно буде нагріватися. Один раз я її заряджав повністю для того, щоб перевірити, перевірити, скільки тут буде показувати. Показувало чотириста дев'яносто один кілометр. Ось така штука. І напослідок вам. Так, і швиденько до червоної Тесли, камера сідає, покажу вам цей офігенний салон. Світлий. На красному автомобілі, на червоному, давайте червоному. Виглядає дуже класно, з чорними такими вставками. Мені дуже подобається. Відхімчищена також. Ніяких немає проблем по ній. Все зроблено. Так, всі автомобілі будуть в описі. Будь ласка, заходьте, дивіться, постав лайк і напиши коментар, як тобі взагалі Тесли. І Маск, звісно, не дуже добра людина, але автомобілі більш-менш хороші.